Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Півзахисник «Динамо Київ» переходить в АПЛ. Шахтар повертає зіркового нападника. «Динамо Київ» дискваліфікують з УПЛ. Столичний гранд виставлений на продаж. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. «Динамо Київ» втрачає свого лідера. Півзахисник динамівців Володимир Бражко близький до трансферу в АПЛ. Англійський Борнмут цікавиться українським півзахисником київського «Динамо» Володимиром Бражком, повідомляє видання «Футбол 24». За інформацією джерела, представники «Вишень» стежили за грою 22-річного футболіста під час листопадових матчів національної збірної України та «Динамо» в Лізі Європи. Зазначається, що сума трансферу може становити близько 20 мільйонів євро. Перехід може відбутися вже влітку 2025 року. Нагадаємо, в складі Борнмута виступає український захисник Ілля Забарний. Відзначимо, що в цьому сезоні Володимир Бражко провів 21 матч з «Динамо», забив 3 голи та віддав 3 асисти. Володимир Бражко на даний момент – це ключовий гравець «Динамо Київ». Так, можливо, його гра не вражає, але без нього «Динамо» взагалі немає кому грати в опорній зоні. Адже і Шепелєв, і Андрієвський то постійно травмовані, то просто їхній рівень не відповідає рівню «Динамо Київ». А тому втрата Бражка для «Динамо» зараз була б дуже болючою. З іншої сторони, футболісту треба розвиватися. Якщо Бражко хоче досягнути якихось великих цілей у футболі, то перехід в АПЛ – це ідеальний варіант, по прикладу того самого Віталія Миколенко або Забарного. Та ігрові характеристики Бражка дозволяють йому гарно почуватися в англійській прем'єр-лізі, де полюбляють силовий футбол. Окрім того, у Бражка дуже потужний дальній постріл. В АПЛ він може знадобитися, адже команди рівня Борнмута полюбляють грати другим номером, розраховуючи на стандарти та на дальні постріли. А тому, на нашу думку, Бражко точно не загубиться в англійському футболі. Друзі, якщо б хотіли побачити Володимира Бражка в англійській прем'єр-лізі, то ставте лайк цьому відео. Зірковий легіонер повертається до Шахтаря з МЛС. Венесуельський форвард Кевін Келсі повертається в розташування донецького Шахтаря. Його оренда у Цинциннаті добігла кінця. Про це офіційно повідомила прес-служба американського клубу. Венесуелець був орендований Цинциннаті до завершення 2024 року. Його контракт належить донецькому Шахтарю. Американці не стали викупати футболіста. Відзначимо, що у нинішньому сезоні Келсі забив 6 голів у 25 матчах за клуб. Венесуельський форвард допоміг своїй команді кваліфікуватися до плей-офф МЛС, де команда покинула змагання на стадії 1/8 фіналу. По міркам нинішнього УПЛ, Кевін Келсі – це досить непоганий футболіст. Келсі і до цього непогано виступав за Шахтар. Гравець регулярно виходив на заміну як в Єврокубках, так і в національному чемпіонаті та забивав важливі м'ячі. Згадаємо на його гол Фейнорду або вирішальний гол Львову в УПЛ, який допоміг Шахтарю виграти чемпіонат при Йовічевичі. На нашу думку, Келсі точно не слабша, ніж Данила Сікан, та набагато сильніше, ніж Ласіна Траоре, який зараз в дуже поганій формі. А тому венесуелець повинен допомогти гірникам у другій частині чемпіонату.
Втім, нинішній наставник клубу Марино Пушич особливо не розраховує на цього футболіста, про що раніше казав в своїх інтерв'ю. Але якщо Пушич залишить Шахтар взимку, то у нового наставника Келсі повинен засяяти новими фарбами і стати новим основним голеадором донецького клубу. Друзі, якщо також вважаєте, що Келсі краще за Траоре, то ставте лайк цьому відео. Завершилося перше коло УПЛ. В центральному матчу цього чемпіонату Олександрія Руслана Ротаня вдома приймала «Динамо Київ» Олександра Шовковського. Гра завершилася безгольовою нульовою нічиєю. Олександрія була більш гострою в цьому матчі, «Динамо» ж грало прагматично на нічию. Але загалом обидві команди показали доволі кволий футбол. Якщо від Олександрії ми особливо нічого дивовижного не очікували, то «Динамо Київ» знову розчарувала своїх вболівальників. Відзначимо, що у турнірній таблиці зараз Олександрія та «Динамо» продовжують розділяти перше місце, маючи рівну кількість очок. Після поєдинку головний наставник киян Олександр Шовковський підбив підсумки першої частини чемпіонату. Цитуємо тренера. «А ви спробуйте підготувати команду за 2 дні і не одного разу, а протягом певного часу. У нас має бути день на відновлення, але у нас його завжди немає. Загалом можу сказати, що немає команд, які б однаково чудово виступали на усіх фронтах, окрім, мабуть, Ліверпуля. А решта і Барселона, і Реал, і інші втрачають очки. Від календаря нікуди не подінешся. Але разом з тим наша команда пройшла перше коло без поразок. Це теж має велике значення для досягнення результату», заявив коуч «Динамо». Помітно, що останнім часом київське «Динамо» трохи забуксувало. Команда Шовковського дійсно виглядає дуже виснаженою. Окрім того, ще й травми підвели головного тренера «Динамо». Тому кияни зараз і втрачають очки, як з Колосом, так і з Олександрією. Благо для «Динамо», що Шахтар теж в поганій формі і теж втрачає бали. Що стосується поєдинку проти Олександрії, то «Динамо» дійсно виглядало дуже погано. Олександрія була кращою у всіх аспектах. Таке відчуття, що Шовковський вирішив грати на нічю, адже розуміє, що нинішні гравці «Динамо» не здатні грати на атаку, а тому якщо «Динамо» побіжить вперед, то Олександрія просто зловить киян на контратаках і заб'є свої 2-3 м'ячі. Як це, до прикладу, було в поєдинку Олександрія-Шахтар. А тому, зі стратегічної точки зору, можна розуміти, чому Шовковський вирішив грати на нічю у цьому матчі. І лише час покаже, чи вірне було це рішення від тренера «Динамо». Загалом, підбиваючи підсумки першого кола, можна сказати, що «Динамо», попри навіть втрату очок в останніх поєдинках, дійсно виглядало досить непогано. І якщо враховувати той факт, що «Динамо» навесні не буде грати в Єврокубках, то кияни повинні забирати чемпіонство УПЛ цього сезону. Друзі, якщо вважаєте, що «Динамо Київ» виграє УПЛ цього сезону, то ставте лайк цьому відео.
Гранд європейського футболу виставлений на продаж. Власник французького ПСЖ Емір Катару готовий розглянути продаж ПСЖ за наявності хорошої пропозиції, повідомляє видання Лекюпе. За даними джерела, інтерес боку катарців до французів впав після чемпіонату світу 2022 року, і він більше не є для неї пріоритетом. Крім того, стверджується, що існує відчуття відстороненості від паризького проекту, яке відбувається, оскільки Катар скорочує рівень своїх інвестицій у клуб. Значно, що відчувається втома від попередньої епохи надто високооплачених зірок та їх ставлення до футболу. ПСЖ – це не просто клуб, а символ катарського впливу у футболі, який вони будували понад десятиліття. Здається, зараз Катар досяг у ПСЖ того, чого прагнув. Провів чемпіонат світу, окрім того, клуб ще й зробив глобальним брендом, підписавши топ-зірок, таких як Неймар, Мбаппе і Мессі. Але їхня найбільша мета була перемога в Лізі чемпіонів, і вона так і залишилася недосяжною. Можливо, це є основна причина охолодження інтересу катарців. І погодьтеся, є щось символічне в тому, що навіть величезні фінансові вливання не змогли гарантувати успіх у найпрестижнішому європейському турнірі. Інший важливий аспект – це втома від моделі зіркового проекту. Дійсно, надмірна увага до медійності та придбання гучних імен часто створювали конфлікти та нестачу командної хімії в клубі. У цьому сенсі ПСЖ більше нагадував шоу, ніж злагоджену футбольну машину. А отже, як ми бачимо, величезні фінансові ресурси не завжди гарантують успіх. У випадку ПСЖ гроші змогли купити найкращих гравців, але не перемоги в найпрестижніших турнірах світу. Динамо Київ може дискваліфікувати з УПЛ. Стали відомі усі причини цього рішення. Справа в тому, що нещодавно журналіст Ігор Бурбас заявив, що Динамо Київ та Полісся стимулюють суперників донецького Шахтаря, обіцяючи їм винагороду за відбір балів у донецької команди. Як повідомляє інший журналіст Михайло Співаковський, у зв'язку з цим УАФ планує штрафувати футбольні клуби. Та комітет за такі чесної гри готовий знімати залікові бали з клубів, які будуть стимулювати інші команди. Якщо ж і в такому випадку не припиниться стимулювання з боку третіх сторін, то клуби можуть бути взагалі дискваліфіковані з УПЛ. Коли Ігор Бурбас каже про те, що Динамо та Полісся стимулюють Шахтар, то він трохи лукавить. Можливо, дійсно ці команди стимулюють суперників гірників, але те, що Шахтар стимулює суперників Динамо, це 100%. Так було завжди. Один гранд стимулює суперників іншого. Це реалії українського футболу. А тому ми не думаємо, що дійде до того, що будуть знімати очки. Адже якщо УАФ дійсно буде наказувати клуби, то тоді ні Динамо, ні Шахтар не вийдуть у Єврокубки. А враховуючи їхній великий медійний вплив в українському футболі, то цього 100% не станеться. Більш того, ми вважаємо, що фінансове стимулювання – це не так погано. Так, деякі клуби не можуть собі це дозволити, адже в них немає грошей. Але з іншої сторони, в нинішніх реаліях українського футболу це хоч якийсь шанс для маленьких клубів заробити гроші та вижити. Хоча, безумовно, в майбутньому цього явища не повинно бути в українському футболі. Адже якщо ми прагнемо вийти на європейський рівень, то потрібно дотримуватися усіх європейських стандартів.
На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося, також підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!